Так, всім привіт. Я придумала свою ідею із цією маскою. Е, Якщо попадеться. Щас. Я зараз виберу три смайлика. І буде мені на двадцять п'ятий рік, що в мене було, на двадцять шостий і на двадцять сьомий. Ой, на двадцять п'ятий. Ладно. Що в мене буде в дві тисячі двадцять п'ятому, дві тисячі двадцять шостому і дві тисячі двадцять сьомому? Так, перший смайлик. Буде невелике. Хоп. Е, а що це? Я не знаю, як це. М-м, ну це інтересненько, що буде в дві тисячі двадцять шостому. Е, дві тисячі двадцять сьомому буде холодно. Ладно, давайте наперед ще. двадцять восьмий. двадцять дев'ятий. двадцять десятий. Ой. двадцять десятий, да. Тридцятий. Вже жарко. Тридцять перший ботанік. Я не хочу ботаніком бути. Тридцять другий. А? Тридцять третій. Це не вважається. І, ладно, двадцять четвертий. Ой, тридцять четвертий. Плаки-плаки. Далі двадцять п'ятий. Ой, тридцять п'ятий. Мовчунка. Рамовчанка. У, я цього якраз таки ждала. Це у нас двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, дев'яте, двадцять, ой, тридцяте, тридцять перше, тридцять друге, тридцять третє, тридцять четверте, тридцять п'яте, тридцять шість, тридцять сім. Тридцять сьомий буде. Не буде багатство. Пока. Всім пока, бо я буду прибирати, мама має приїхати. Я знімаю відео.